Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Дивись, а добрячка немає вдома.
Диви, а ось горішки.
Я люблю горішки.
Давай скуштуємо.
Давай. А давай спробуємо зубами.
Давай.
Що це ви робите? Негайно припиніть! Це ж небезпечно.
Чому це?
Ти щось вигадуєш.
По-перше, я нічого не вигадую. А по-друге, вже ж розпочалася наша телепрограма, а ми ще не привіталися з нашими друзями. Привіт, любі дітки!
Привіт, діти.
Доброго дня і вам, шановні дорослі. Ну, а тепер скажіть, що це ви таке вигадали?
Ми просто хотіли горішками посмакувати.
І для цього ви обрали ось такий невдалий спосіб.
А що тут такого? Я так часто роблю.
Друзі, друзі ви мої, зуби – це ж не засіб для лущення горіхів. Про зуби потрібно дбати.
А я ще не дбаю, чистю щодня по два рази.
А я теж вранці і ввечері.
Ну, це ви молодці, це ви вірно робите. Але я вам хочу сказати, що цього зовсім недостатньо.
А що ще треба робити?
Не робити того, що ви щойно намагалися робити. А ще у деяких діток є звичка гризти чи то олівець, чи то ручку. Це також може завдати лиха їхнім зубкам.
Привіт! А хто ж це тут говорить про здоров'я зубів?
Ми.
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 Ага, а я тут якраз вам і гостинці для зміцнення зубів принесла.
Ура, гостинці!
Ура, гостинці!
А що за гостинці?
Не скажу вам зараз. Про це ви зможете дізнатися, відгадавши загадки. Ну що, готові слухати загадки?
Так.
Загадка для малят.
Ну що, готові відгадати загадки?
Так.
У зеленім кожушку, костяній сорочці я росту собі в ліску. Всім зірвати хочеться. Що це таке?
Горіх.
Молодець.
Молодці, молодці, дійсно.
Так, бери, Добрячок. Там у мене є горішки.
Горішки є.
Так, ще які в мене тут є смаколики. Ось наступна загадка. Я сама сижу в коморі, а коса моя на дворі. Що це таке?
Морква.
Морква.
О, молодці! І цю відгадали загадку. Добрячок, а ну бери, тут десь у мене є морква.
Точно є?
Є, так-так.
О, дійсно є.
Ну ось і остання загадка. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче. Рум'яне гладеньке, на смак солоденьке.
Яблуко.
Яблуко.
Молодці! Ось тепер бери цю корзину, став її на стіл і пригощай ними друзів наших.
Ось.
Так-так.
Ось смаколики.
Та я думав, що ти щось солоденьке принесла.
Я би посмакувала цукерками чи медком.
Поради тітоньки Модрини.
Дорогі друзі і малята, ви знаєте, що ці смаколики, вони не звичайні, а цілющі. Адже з їх допомогою зуби стають міцнішими. Адже овочі чистять і зміцнюють зуби. А в тих, хто надає перевагу цукеркам, печиву та іншим солодощам, зуби псуються і болять, як он у нашого друга Мишка, про якого вам Добрячок зараз вірша розкаже.
Дійсно, це так. Ведмедик ласун у своєму ліску за літо з'їдав 10 бочок медку. Та стали ведмедика зубки боліти. Реве наш ведмедик, ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає. Сходи до сусіда, топтайло мерщій. У нього росте на городі щавлій. Щоб зуби боліть перестали у тебе, щавлієм щодня полоскати їх треба.
Дуже жаль мені ведмедя, бо об'ївся бідний меду.
Ой-ой-ой.
Хоч солодке діти люблять, та воно їм зубки губить.
Так, сильно губить, так-так. А ось для здорових зубків потрібна вірна подружка. А ви її знаєте?
Що ще за подружка?
Це хто такий?
О, це зубна щітка. Хоч вона зможе стати в нагоді лише тоді, коли нею уміло користуються.
А хіба не соромно, як ти нею користуєшся?
О, звісно, друзі, для кожного надзвичайно важливо навчитися правильно користуватися зубною щіткою. Тому що вона не тільки чистить зуби, а й робить масаж ясен. Тому потрібно спочатку почистити верхні зуби і помасажувати ясна, а потім подібну процедуру провести і з нижнім рядом зубів. Зуби потрібно чистити не поспішаючи, приділяючи цьому заняттю не менше 2 хвилин. Ось послухайте, що розкаже вам наш спеціальний консультант і друг, лікар не болить. А я вже полечу, бувайте, дітки.
Бувайте.
Бувай, бувай, люба подруго.
Здоровенькі були, малята! Сьогодні ми говоримо про зубки. Якщо ви помітили на зубках навіть малесеньку-малесеньку щербинку, скоріше до лікаря-стоматолога. Адже якщо розпочати вчасно лікування, то це буде зовсім не боляче. І навіть якщо ви не відчуваєте болю, і вам здається, що із зубками у вас все гаразд, все одно потрібно йти до лікаря. Час від часу потрібно приходити на огляд до спеціаліста, адже він може помітити початок захворювання зуба. Бо, нехтуючи цим, ви можете втратити зуба, а без зубів недобре. Важко пережовувати їжу, та й посмішка стає малоприємною. Будьте здорові!
А чи знаєте ви, любі друзі, що насправді навіть звірі чистять зуби?
А в них що, щітка є?
Щітки насправді у тварин немає. Та вони це роблять в інший спосіб.
Як саме цікаво?
Це цікаво знати.
В лісі ви, дітки, напевно, не раз бачили на деревах такі смужки. Вони схожі на ті, ну, нібито хтось взяв та й ножем здирав їх кору. Знаєте, що то було? Та звісна річ! Тут постаралися зайці. Лосі чистять зуби осиковою корою. Особливо вони стараються взимку та навесні, коли ще немає трави та листячка. А от гіпопотамам зубки чистять маленькі рибки, які проживають у водоймах разом з цими великими тваринами. Ось на цьому фото видно, як крокодилам чистять зубки пташечки, які забирають шматочки м'яса з-поміж зубів. Щоб почистити свої зубки, мавпочки розгризають ліани, а потім волокнами чистять зуби. Так само, як ми з вами зубною ниткою. А тигри, <laughs> уявіть собі, після їжі вони навіть прополіскують рота. Ось так.
А ми зараз будемо зміцнювати зуби?
Давай, Добрячок.
Звісно, давайте спробуємо зміцнити наші зубки, використавши ті інгредієнти, якими нас пригостила тітонька сова.
А ви так можете?
Отож, що тут у нас є? Так, є горішки, є морква і є яблучка. Тому візьміть, накришіть морквочку та яблучка, і потім ще горішки, а потім ми це все зальємо зверху ще медком і все гарно перемішаємо. Хто хотів би такий салат скоштувати?
Я.
О, молодці! Ну тоді приступайте. Кладіть, будь ласка, біля яблучок морквину, яку ще не докришили, тієї вже буде достатньо. Так, висипайте в мисочку. Так, обережненько, щоб не розсипалось.
Так, а тепер беріть і кришіть яблучко. Тепер беріть ложечку і додайте медку. Ближче підсунь ближче, щоб не розлити мед. Це ж таке добро. Що ви? От ось так поливай, бери ще поливай. Ой, люблю я з медком все. Ледь не забули горішки.
Ну що ж, молодці. Ось така чудова страва у нас вийшла для наших зубок. Дітки, народна мудрість каже, що здорові зубки здоров'ю любі. А що, шановні дітки, робите ви для здоров'я ваших зубок? Напишіть нам про це, а листи надсилайте на адресу, яку бачите на ваших екранах. Ну що ж, друзі, на жаль, настав час нам прощатися з нашими телеглядачами.
До побачення, до наступної зустрічі!
До побачення! До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.